Вітаю! Знаєте, я кожного дня люблю починати свій ранок з запашної кави. А оскільки, ну, сфера моєї діяльності примушує мене постійно ходити по місту, власне, пересуватися і не перебувати вдома, тому я часто беру каву в кавових машинах. Перше, це дешево, по-друге, це зручно, і там ду- ду- зазвичай дуже доволі таки смачна і хороша кава. Але, ну, останнім часом ми в Києві стикнулися з тим, що київська мі- мі- міська влада з так званим благоустроєм е, п- п- е, присікає і пере- і переслідує кавові машини е, та взагалі е, кі- кіоски, мафи по, по місту. М, По-перше, це виглядає звичайним лобіюванням інтересів великого бізнесу, е, тому що, наприклад, купити каву в е, машині це коштує десять гривень, а купити каву в якомусь закладі це вже коштує двадцять-тридцять гривень. Само собою, що мені як споживачу зна- значно вигідніше і зручніше купувати це в малого дрібного підприємця, ніж в, в великого підприємця. Тобто е, те, що київська міська влада переслідує дрібний бізнес, е, по суті, по суті виглядає тим, що відстоює інтереси великого бізнесу. Коли люди е, вкладають свої кошти, щоб заробляти якусь дрібну копійку в, в нашій складній економічній ситуації, коли вона, людина створює робочі місця, а київська міська влада за допомогою благоустрою, структури, яка абсолютно не має ніяких на це повноважень, переслідує кавові машини, переслідує кіоски, мафи по Києву. Причому відбувається це все надзвичайно брутальним методом. Машини можуть без ніяких, ніякого рішення суду чи ще чогось просто забрати на штрафмайданчик, які знову ж таки в Україні не є законними. А якісь кіоски, знову ж таки, без рішення суду, посеред ночі набігає купа тітушок, прикриваючись рішенням благоустрою, зносить майно, зносить ці кіоски. Вся власність, яка перебувала в цих кіосках, просто руйнується, товар руйнується, знищується і розкрадається. Очевидно, що такі дії не мож-, не є законними. Очевидно, що люди, які торгують на вулиці е, і не отримують за це надзвичайно великих коштів, це корисні люди для суспільства в час економічної кризи. Звісно, що проживаючи в Києві, я розумію е, проблеми з мафами. Я розумію, що е, вони дійсно псують які, архітектурну е, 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 зовнішність нашого міста, а, але не можна таким відверто злочинним методом е, знищувати малий бізнес. Не можна наганяти купу тітушок і без рішення суду, а за рішенням якоїсь абсолютно незрозумілої структури знищувати чужу власність, знищувати чужу роботу і робочі місця. Київська міська влада не, не дає такої кількості робочих місць, як надають нам е, дрібні підприємці. І е, тому це все виглядає звичайним рейдерством в інтересах великого бізнесу, в інтересах корупційних схем е, благоустрою та київської міської влади. Але в той самий час я мушу зауважити, що власники мафів та кавових машин проявляють дуже дрібну солідарність. І це не найбільша їхня проблема, тому що кожен з них відстоює свої дрібні інтереси, і вони майже не можуть між собою об'єднатися заради відстоювання своїх інтересів. Я вважаю, що представники дрібного підприємництва повинні об'єднуватися в організовані загони, В самостійну самооборону і всіма можливими доступними методами, всіма адекватними методами відстоювати е, с- свої цілі, своє майно, е, р- робочі місця і боротися проти рейдерства Київської міської влади та великого капіталу. Працюємо!